Психологічне шоу «Фідбеки», в якому три спеціалісти ментального здоров'я читають пости з інтернету та дають свої фідбеки. Приємного перегляду!
З Новим роком, з новим щастям вас. Перша тема до обговорення. Скільки пунктів з новорічних обіцянок двадцять п'ять перенесли в новорічні обіцянки до двадцять шість?
Скільки коштує ваш лук?
<laughs>
Мы сколько перенесли?
Взагалі, просто питання з Threads.
Питання. Я не давалась обіцянок в двадцать пятом. Я ничего не перенесла, наверное.
Угу. Окей.
Я все оставила в прошлом году.
Ну,
Я... Угу. Кажи.
ты кажи.
Я собі зробив такий, е, цю, таку обкладинку на телефоні. Там в мене було, я просто, вона півроку в мене була, я дуже запам'ятав. Перше, це басейн. Я собі зробив, і я таки почав ходити.
Дома построить бассейн?
Почти. Але я переїхав там, де біля басейну. Тобто я виходжу і одразу басейн.
Ты себе делал карту желаний?
Да.
На телефоне?
Да.
Рисовал ее?
Пішов? Ні.
Вырезал журналы?
Е, ні. Я знайшов оці різні на Пінтересті оці обкладинки, оці різні фотографії, собі зробив колажик.
Мгм.
Подорожував. Але мені дуже сподобалось, що це було не, типу, не, не на початку, а під кінець. Я не знаю, як це спрацювало, але під кінець. Але і так я задоволений.
Это называется «Вселенная тебя услышит». Да, наверное. Э, Но здесь больше это действует, э, ну, в интернетах все делают карты желания. Вернемся к тому, кто во что верит.
Угу.
Если ты веришь в карту желаний, и это сработает, и это будет достигаться, и прикладываться какие-то действия для того, чтобы этого достичь, это супер, это классно. Но тут еще мое мнение, желания должны быть, как правильно, вот сейчас мы чуть не психологические темы, как правильно формировать желание.
Угу.
Не просто хотеть там квартиру, а хотеть такую-то квартиру, э, столько-то комнат, столько-то квадратов, максимально описать.
Ну, это називається хорошо сформульований результат, Х С Р.
Да.
Тобто, якщо ти правильно для себе формулюєш, розумієш, чого, що ти хочеш, що тобі треба, то це половина роботи. Але ми говоримо про пункти з новорічних обіцянок, які ми перенесли в цей рік.
Ну, це, знаєте, це оцей розповсюджені, це почати вивчати іноземну мову, почати бігати, краще...
Це ти ставив собі минулого року?
Це не я, я кажу просто про...
Ну,
Ходить на свидания почаще. <laughs>
<laughs>
Да.
Но ш-,
Хэштег, хэштег токсик.
Нема коли.
но что, если не выходить из дома и точно так же?
Выйди из себя и зайди нормально.
Вы, выйди сюда обратно, да?
Да.
<laughs>
Ми говоримо зараз про те, що те, що ми ставили минулого року і перенесли в, в цей рік, в цьому плані.
Так. Ну, п- просто, знаєш, є такий, е, м, не знаю, така тенденція, що люди, коли от п- перше січня, вони щось там загадують, от я буду новий рік, <clears throat> новий рік, новий я.
Хто їв виноград під столом? <laughs> Хто палив це, як його, бажання і вкидав шампанське? Ніхто нічого не робив?
Не, я пила вискарь.
Мені спо- Мені, мені сподобалося, коли, коли в інстаграмі там були оці, знаєте, там прям цілий рулон оцих
От, блін.
Комнатная квартира в центре, Амары, Кальмары, Дубай, Мальдивы,
желань, вони прям їли.
А, да, да.
Гуччи, Хуючи, Феррари, Версаче и что там еще?
Вот так. А
Да-да-да.
А, здоровье.
шампанским закидывалась, а потом приглашаем гастроэнтерологу.
Да. Головне, щоб не до проктолога.
А чё хороший проктолог у нас?
Але це мається на увазі, що минулого року те, що було не виконано саме пункти обіцянок, які були в двадцять п'ятому році.
Угу.
Э, я скажу за себя, я все выполняю. Ну, у меня нет такого... Есть определенные цели, к которым я иду. Но если мы, а, озвучивали здесь языки. Э, я занимаюсь польским и английским там через одну платформу. И у меня абонемент, он проплачен на целый год, который переносится просто на второй год. Я не разделяю там на, э, ну, на определенные отрезки. Я разделяю на то, сколько лично мне необходимо мнение. Ой, времени <laughs> мнения. Э, я понимаю, что на изучение там польского мне необходимо, ну, не год, больше, английского тоже определенное. И, и так далее. Спорт, ну, я занимаюсь постоянно тоже спортом. Э, так, э, себе ставить, вот в двадцать шестом году я занимаюсь спортом, а на двадцать седьмой я не переношу. Ну, и какой тогда смысл? Нет ни дисциплины, ничего.
Мені, мені здається, знаєш, що тут саме автор мав на думці е, люди, які починають і хочуть щось почати нове, в двадцять п'ятому, наприклад, вони там, знаєш, тиждень, наприклад, навіть є таке визначення у спортсменів підсніжники. То люди, які першого січня пішли у спортзал, <laughs> закінчили <laughs> і закінчили це за тиждень.
Тут не подберезовики.
От мені дуже подобаються підсніжники. От, е, і, ну, от саме про це. Тобто, коли там з року в рік е, хтось там хоче там почати вивчити англійську, або там, не знаю, піти в зал, або там почати якось так краще, е, знаєш, е, їсти, а потім він такий:
Ну, давайте тоді я за себе скажу.
давай.
Ні хрена я не зробила в двадцять п'ятому году в плані того, що я... <laughs>
<laughs>
Ставила собі за цілі обіцянки, я вам так скажу. Але м- все одно я дуже багато зробила, насправді, дуже багато речей.
Мгм.
І тут питання якраз таки, взагалі, на мою думку, а мені ці цілі взагалі потрібні були, обіцянки? Да ніфіга, мені потрібно було щось інше насправді. І отут е, дуже важливо для себе, коли ми прописуємо, бляха, ці обіцянки або ще щось там, цілі, мрії, ще щось, як ви можете, як хочете, таке називайте. Це насправді ваше чи не ваше?
Навязанное.
А, або, е, наприклад, ця ціль може бути дуже об'ємна. І тоді, ну, насправді, тому що я поставила досить об'ємні цілі. І вони у мене не виконались не тому, що я там нічого не робила, а тому що, ну, їх важливо розбивати на якісь підцілі. Да? Умовно, якщо я, ну, там, я фантазую зараз, да, хочу там, не знаю, тіло, як у, у цих бодібілдерів, чи як вони там, да, ну, жінки такі там, то я, ну, е, то важливо цю ціль все одно розбивати на підцілі, да?
Мгм. Мгм.
Ну, тобто...
Сначала ручки накачала, потом ляжки.
Попу как у Кім.
<laughs> Да. Ну, тобто важливо розбивати це на підцілі. І е, у мене ж кажу, у мене вроді би з, з однієї сторони ніфіга не, не, не склалося з того, що я собі там ставила. По-друге, е, з іншої сторони, у мене склалося дуже багато речей я для себе зробила і досить суттєвих насправді. І е, головне тут питання передивлятися свої, в тому числі, обіцянки, тому що вони насправді можуть бути ніфіга не ваші.
Актуалізувати.
Вот и все.
Тут я хотела добавить вот что, что когда вы ставите себе цель, прописываете желание, опять же, о чем мы говорили, задать себе вопрос, насколько это истинное желание, а как определить истинное желание или нет, э, взять и задать вопрос, а что я буду чувствовать, когда у меня будет, ну, условно, тело бодибилдера или что-то другое, что заказа-, загадали. Потому что главный маркер — это ваше состояние, ощущение, как вы будете себя чувствовать с чем-то новым и классным.
Ну, там не тільки чувствовать, там, що я увижу, що я услышу, що я буду чувствовать.
Мгм.
Це все складається з ХСР. Хорошо сформульований результат. По-друге, дуже важлива штука насправді, дуже багато бояться а своєї мотивації, тому що вони думають, що мотивувати їх може тільки задоволення. Ніфіга. Саме мотивуюче в нашому житті – це страхи, і вони дуже класно працюють. Тому що якщо я буду думати, що я буду есть прекрасную еду, питаться правильним питанием или ще що там, да? А если будете ви до цього йти? Ніфіга подобного. Але якщо ви подумаєте, блін, я там буду жирною, о, це класна мотивація, до речі. І цей страх якраз таки він буде підганяти людину до того, щоб, е, наприклад, правильно харчуватися.
Я ще хочу додати щодо, от, наприклад, грошей, і коли людина, наприклад, каже оцей омріяний мільйон, там гривень, злотих, доларів і так далі, тут головне просто, що ти хочеш за цей мільйон, не знаю, купити, або інвестувати, або ще щось.
Угу. Ніфіга.
Раба.
Так, ну, наприклад, як варіант.
Мур. Я подумаю над этим вопросом, когда у тебя будет миллион.
Ну все.
Вибач. Ну, ти так сказав, бачиш, що ми завелись.
Це ми залиш... Це, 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 це ми залишаємо. А щодо мільйона, важливо зрозуміти, от, окей, буде цей чемодан, або там сумка от з цими грошима, так? І що далі? І зазвичай для людей є якась там, не знаю, омріяна оцей мільйон і, і що? Але якщо, наприклад, купити, на, на, так само з ем, самоходом, з автомобілем так само, тому що якщо, наприклад, є машина, навіщо? Якщо це, наприклад, попонтуватися, це теж окей. Але головне це сказати, окей, я хочу бути, щоб в мене був довший, не знаю, ширший, ніж у моїх там колег і так далі. Так? І це
А, а
А що,
теж окей.
закінчення яке?
що довше і ширше?
А це вже ви додумаєте.
Окей, ви додумайте самі.
<laughs>
Це називається «заради чого більшого я це роблю», тому що за кожною ціллю і за кожною метою, там, бажанням, ви не хочете мільйон доларів насправді.
От, це... Угу. Угу.
Ви хочете, що за цим стоїть. Ви не хочете гарне тіло, ви хочете, що за цим стоїть.
Признание.
Так, тобто важливо тут розуміти, що більшого, що більше за цим стоїть. Ну, до речі, тут фішка в тому, що а, якщо м, йти по цим пунктам, а, як правильно ставити цілі, я вам скажу, що коли я робила там зі, ну, з групами, у них все збувалося. Прекрасно. Але питання в тому, знову ж таки, правильно сформульований е, зав, ну, завдання, да, правильно, хорошо, ХСР, хорошо сформульований результат.
Я, я,
Ну, вибачте, на російській це знаю. Коротше, в тому питання, що правильно все сформулювати. Все.
я хотів пожартувати, на якій луні <laughs> добу ти <laughs> треба загадувати.
А, <laughs> на полнолуние.
Знаєш, я, я такий, так, зараз новолунія в нас.
Да.
Ні, ні, на новолуние.
Моя мама говорит, пишет желание. Пиши желание. Я каждый месяц получаю смс-ку писать желание.
Бо що новолуние? На полнолуние, наоборот, оно бывает.
Опять кто во что верит?
Если моя мама верит, значит, у нее все сбудется, да.
Значить, у нього все збудеться. Тому що мозок наш не відрізняє фантазію від реальності.
И пусть у вас все сбывается. Мечта сбывается. Давайте дальше.
Давайте.